Буде мерзнути вся Україна. Синоптики попереджують, що в наступні дні країну накриють морози до мінус 12 градусів. Місцями йтиме сніг, а в останній день тижня взагалі снігом накриє всю Україну. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 13 грудня, сніг пройде у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій областях та в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер цього дня шквалистий 7-12 метрів на секунду. Синоптики прогнозують вдень морози по всій країні та очікуються від 0 до мінус 5 градусів. Лише у південних областях буде від мінус 1 до плюс 2 градусів вдень. Вночі по всій країні буде від мінус 2 до мінус 6 градусів морозу. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 14 грудня, опадів не очікується, та по всій країні буде переважати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде коливатися від мінус 1 до мінус 6 градусів морозу. На півдні вдень від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. А ось вночі вже вдарять морози посильніше та очікується від мінус 8 до мінус 12 градусів по всій Україні. У неділю, 15 грудня, невеликий сніг накриє всю територію України. Очікується справжня сніжна зимова казка. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. На півдні до плюс 2 плюс 4 градусів. Вночі по всій країні очікується мороз від мінус 2 до мінус 7 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!